Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – як правильно аналізувати графік. І так як дуже багато людей запитують мене, як ти аналізуєш графік, розкажи свою методику, як в тебе так виходить, я вирішив записати саме ось таке відео. І сьогодні на прикладі графіку біткоїна я покажу вам абсолютно весь процес, покажу вам основні постулати, які я використовую при аналізі. Сьогодні розберемо ось такі дві позиції, скріншоти прикріплюю на відео, які я відкривав на біткоїні тринадцятого грудня. Тому після того, як я розповім вам ось цю інформацію, я перемотаю графік саме до цього числа, і ми будемо від старших таймфреймів до молодших аналізувати графік, дивитись на мій вхід в позицію навіть. Я думаю, буде максимально цікаво і корисно для тих, хто цього потребував. А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео. Розпочнемо з головних постулатів при аналізі графіку. Під постулатами я розумію обов'язкові головні умови, які повинні дотримуватись вами абсолютно при кожному торговому дні. І перша умова наступна. Аналіз графіку повинен завжди розпочинатись з старших таймфреймів і закінчуватись молодшими. Чому це працює саме так? Якщо ви подивитесь на графік, то абсолютно все те, що відбувається на хвилинному таймфреймі, відбувається і на місячному. Тобто графік абсолютно симетричний, фрактальний. І не розуміючи те, що відбувається на місячному таймфреймі, куди йде ціна саме на ньому, ви не зможете розуміти, що відбувається на чотирьох годинах, на п'ятнадцяти хвилинах, на хвилинці. Друга умова – це напрямок order flow, преміум та discount market. Для початку ви повинні зрозуміти, куди взагалі рухається ціна – вверх або вниз. Це візуально дуже легко виявити, і також ви повинні визначити, де зараз знаходиться ціна – в преміумі чи в дискаунті. Про преміум та discount market я робив окреме відео, можете подивитись на нього в підказках. Якщо ціна знаходиться в преміумі, нам актуальніше буде розглядати шорт-позиції. І згідно з тим, якщо в дискаунті, то лонг-позиції. І третя умова. Вам потрібно виявити, де знаходиться діапазон неефективного ціноутворення, тобто імбаланс, ліквідність та додаткові пої. Під ними я маю на увазі order block, mitigation block, breaker block. Але все ж таки основою являється імбаланс та ліквідність. А інші зони ми повинні використовувати лише як області, звідки в майбутньому ми в потенціалі також можемо отримати якийсь рух. Ну що ж, біткоін, розпочинаємо наш аналіз.
Відразу скажу, що цей аналіз буде проводитись в режимі, скажімо так, онлайн. Тобто я не готував ніякого сценарію, не малював нічого на графіку раніше, ніж почав записувати відео. І зараз ми разом з вами будемо проходити весь цей процес. Тому перемотуємо графік на тринадцяте грудня. Саме там я відкривав позиції, які я буду розглядати зараз. І розпочинаємо. Згідно першої умови, ми повинні аналізувати, починаючи з місячного таймфрейма, закінчуючи вже тим таймфреймом, який нам потрібен для відкриття позиції. Не звертайте на те, що графік виглядає трішки дивно, тому що це логарифмічний графік, для того, аби все було зручніше, щоб вам було все зручніше видно, це ні на що не впливає, лише на картинку, на відображення. Окей, як ми бачимо, візьму інструмент інший. Як ми бачимо, ціна рухається в висхідному order flow, але ось в цей момент висхідний order flow порушується, відбувається злом структури. І на даний момент цей низхідний order flow актуальний. Тобто працювати ми точно так само будемо в шорт. Вже можна переключитись на звичайний графік. Основні моменти ми побачили, що ціна рухається вниз. Саме тому нам на даному етапі буде цікаво визначити, де знаходиться преміум маркет, тому що шорт-позиції актуально відкривати в більшості ситуацій лише в ньому. Беремо останній імпульс від цього хая до цього лоя, і ми бачимо, що ціна знаходиться якраз таки в преміум маркеті. Всередині нього є лише один імбаланс, але ціна не дала жодної реакції від нього. Тобто вона просто його пройшла, тому нам прийдеться зараз використовувати додаткову зону зацікавленості у вигляді цього місячного ордер-блоку. Тобто він знімає ліквідність з хаю минулого місяця і з цього хаю. Так само паралельно він заповнює даний ведмежий імбаланс. Тобто критерії формування ордер-блоку дотримані, зона зацікавленості валідна. Уявіть, що це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Де вам буде цікаво побачити ціну? В діапазоні цих рівних лоїв, а точніше на їхньому знятті, в діапазоні цієї ліквідності і знову ж таки в діапазоні наступних рівних лоїв. Тобто цю всю ліквідність нам буде цікаво зняти. Але так як це, звичайно, місячний таймфрейм, це все буде відбуватись досить таки довго, нам буде актуально визначити лише еф те а. Перші проблемні зони. Ними виступають даний імбаланс І даний ще не до кінця сформований імбаланс, тому що до закриття цієї свічки залишилось ще два дні. Коли вона закриється, він буде остаточно підтвердженим. Я не думаю, що ця свіча буде закриватись якось нижче. Я думаю, цей імбаланс залишиться точно таким самим. Тому давайте використовувати його як першу проблемну область на даний момент, до якої нам буде цікаво працювати. Тобто, який план ми можемо створити з вами відносно місячного таймфрейму? Після тесту зони супротиву нам буде цікаво бачити ціну як мінімум в найближчій зоні підтримки. Тобто ось такий план в нас є відносно місяця. І відносно нього ми будемо працювати вже на всіх таймфреймах нижче. Це основа, це те, що ви повинні робити завжди. Так, зрозуміло, якщо ви проаналізували графік один раз, конкретно місячний, вам не потрібно заходити на нього там завтра, післязавтра. Ви проаналізували, склали план, окей. Наступний раз, коли він вам знадобиться, це вже на наступний місяць. Тобто зараз грудень, на наступний раз ви зайдете в нього в січні, потім в лютому і так далі. Переходимо на таймфрейм нижче. Ми бачимо, що всередині місячного ордерблоку знаходиться тижневий імбаланс, який виступив тригерною точкою. Тобто після того, як ціна його повністю заповнила, ми дали основну реакцію. Тому нашу зону зацікавленості ми можемо скоротити до ось такої, аби вона, аби цей квадрат не займав надто багато місця, так? Також паралельно тесту цього імбалансу відбулося зняття цієї локальної ліквідності на покупку. Точніше, не локальної, це просто старий, старий максимум. Вже з цього діапазону відбулася основна реакція. Давайте розглянемо торговий діапазон вже відносно тижневого таймфрейму. Точно так само, як ми робили на місяці. Просто проведемо преміум та discount market відносно останнього імпульсу. Як ви бачите, імпульс почався звідси і закінчився ось тут. Тому сітку ми будемо проводити саме ось так. Ціна знаходиться в преміум маркеті відносно місяця, відносно тижня. Але відносно місяця ми визначили ось цей імбаланс як першу проблемну область. Вже на тижні тут всередині нього немає ніяких уточнюючих зон. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми зайдемо тут на місяць, ми бачимо, що нижче є ще один імбаланс. Перейшовши вже на тиждень, ми бачимо точно такий самий імбаланс, навіть ще один. Перейшовши на день, тут є ще імбаланс, тобто імбаланс зі старших таймфреймів підтверджується імбалансами молодших таймфреймів.
Тут же ж, в свою чергу, немає жодних зон зацікавленості. Це звичайна ліквідність, трендова ліквідність в діапазоні нуль п'ять. Це класична ситуація, де спеціально створюється ліквідність, яка потім буде імпульсно зніматись задля досягнення неефективної області ось тут. Тому цей імбаланс, звичайно, ви самі вирішуєте, його ігнорувати чи все-таки фіксувати прибуток з шорт-позицій на ньому. Але я все ж таки придержуюсь до більш значних факторів, таких як загальний контекст на всіх таймфреймах, в принципі. Загалом, відносно тижня план не міняється. Ми точно так само будемо очікувати низхідного order flow на зняття всієї ліквідності і заповнення цього тижневого імбалансу, що виступає першочерговою ціллю для ціни. Досягнення цієї цілі точно так само не буде відбуватись там за день, за два, за три. Це буде відбуватись декілька тижнів. І тому нам буде актуально дивитись просто на першочергові цілі, точніше навіть на першочергові проблемні зони, від яких буде очікуватись реакція ціни. Перша проблемна зона, яку я тут бачу, це full fill тижневого імбалансу. Так, я, звичайно, розумію, дуже багато з вас такі імбаланси не використовують. Ну, тобто, тут перша свічка імбалансу, друга, точніше, перша свічка формації імбаланс, друга, і третя, вона не залишає тут неефективного діапазону. Як, наприклад, ось тут. Перша свічка, друга, третя. Вони закрились і утворився наступний торговий діапазон. Тут такого не відбувається, але це також можна вважати і потрібно вважати за імбаланс. Ціна протестувала найближчу зону підтримки і в результаті дала реакцію вгору. Тобто реакція вже відбулась. І що буде відбуватись далі? Відносно тижня ми не знаємо. Тобто ми підемо на оновлення цього хаю, чи ми продовжимо рухатись вниз. Саме тому нам потрібно використовувати молодші таймфрейми. Ми переходимо на денний. Ми точно так само повинні визначити торговий діапазон, але вже більш локальний, тобто на денному таймфреймі. Він буде точно так само проводитись по останньому імпульсу, тобто від цього лоя до цього хая. І ми бачимо, що ціна вже досягнула дискаунт-маркету. Я минулий торговий діапазон видалю, він, звичайно, залишається актуальним, і ми будемо чекати ціну в тижневому імбалансі і під цими пулами ліквідності. Але так як ми торгуємо всередині дня, нам буде актуально розглядати поки що такий діапазон. Ми бачимо, що ціна протестувала цей денний імбаланс і заповнила його повністю. Також заповнила тижневий імбаланс. Ми можемо написати це для зручності. І Де нам буде цікаво бачити цілу ціну далі? В діапазоні цього ведмежого імбалансу. Тобто після тесту бичачого буде цікаво бачити в діапазоні ведмежого. Це працює абсолютно завжди і так відбувається абсолютно завжди. Саме тому на даний момент, на момент тринадцятого грудня, в нас настрій лонговий. Який план ми можемо скласти відносно того, що нам дає на даний момент денний таймфрейм? Ми можемо виділити першу проблемну область для висхідного руху, точніше для низхідного руху, а це зона зацікавленості для висхідного руху. п'ятдесят відсотків тіні даної свічки. Скоріше за все, на молодших таймфреймах тут знаходиться імбаланс. Ми можемо допустити, що ціна протестує п'ятдесят відсотків тіні даної свічі, утворить сетап і продовжить рухатись в діапазон вже денного імбалансу. Ми можемо допустити, що ціна спуститься нижче лоя минулого дня і так само продовжить рухатись вгору. Ми можемо допустити, що ціна опуститься нижче цього лоя і продовжить рухатись вгору. Тобто у нас є три варіанти, які ми будемо розглядати для відкриття позицій в лонг. Мені немає різниці, по якому саме з цих трьох варіантів почне рухатись ціна, тому що сама ціль, сам таргет, він не зміниться абсолютно ніяк. Тому, вже перейшовши на молодші таймфрейми і слідкувавши за і слідкуючи за ціноутворенням, ми зможу, ми зможемо зрозуміти те, що е, поістині відбувається на графіку. Ми можемо перейти на таймфрейм нижче, і ми побачимо, що всередині денного імбалансу знаходиться імбаланс на меншому таймфреймі, на чотирьох годинах. Це як уточнена зона. Я про це розповідаю в своєму відео про імбаланси. Ви може, можете перейти на канал та подивитись відео про ці уточнюючі зони. Так, звичайно, імбаланс старшого таймфрейму буде виступати, буде виступати першочерговою ціллю. Тут ми зможемо слідкувати за ціноутворенням, і якщо ціна буде давати натяки з цієї точки в шорт, ми переведемо позиції лонгові в беззбиток, аби забезпечити себе. Але, як ви бачите, тут знаходяться просто рівні хаї, просто пули ліквідності, і тому досягнення чотирьохгодинного імбалансу, як уточненої зони, буде абсолютно аргументованим. При досягненні дискаунт-маркету в діапазоні нуль п'ять ціна оновлює ці пули ліквідності на продаж. І також маніпулює лоями вже в утвореному ренджі. Тобто ось тут маніпуляція, і тут, вірогідніше за все, відбуваються маніпуляції на молодших таймфреймах. Зараз ми перейдемо і побачимо, що відбувається вже тут. Ми бачимо, що ціна точно так само знімає ліквідність на продаж. Ось тут оновлює ці локальні лої. А зверху не відбувається суттєвих маніпуляцій. Тобто, як ви можете побачити, тут утворені рівні хаї, Тут утворені рівні хаї, і ціна доволі таки в'яло рухається в низхідному напрямку. Це все знаки для лонга. Давайте подивимось на цей імбаланс на годинному таймфреймі. Він також розпочинається трішки вище, і ми можемо цю зону передвинути вже сюди. Тобто оновлення цих рівних хаїв буде для нас першочерговою ціллю. Як ви бачите, в діапазоні денного імбаланса є імбаланс на годині. Він ще не був протестований. Він виступає тригерною точкою, тому звідси дуже вірогідно може початись низхідний order flow. Нам потрібно буде слідкувати за цією зоною в майбутньому, і при бажанні ви можете зафіксувати тут частину позиції. Я саме так і робив. Денний імбаланс на даному етапі я видалю. Ми можемо побачити, що при знятті цієї ліквідності був утворений годинний ордер-блок. І ціна вже на момент дванадцятого грудня знаходилась всередині нього. Поки що в нас всі натяки на лонг присутні. Зможемо визначити ці рівні хаї як перша ціль, де ми зможемо зафіксувати, наприклад, якусь частину позиції. В діапазоні п'ятдесят відсотків тіні денної свічі, як ви можете побачити, знаходиться годинний ордер-блок. Це перша зона зацікавленості, всередині якої вже створені пули ліквідності, якраз перед нуль п'ять на денному таймфреймі. Це зняття їх буде дуже хорошим фактором, якщо тут утвориться сетап для лонга. Тому поки що саме такий план мною буде розглядатись, і давайте подивимося, що відбувається вже тринадцятого грудня. Ми бачимо, що ці рівні лої оновлюються, і тут на молодших таймфреймах нам буде актуально побачити злом структури. Ціна, як результат, не дала ніякої реакції і оновила лой минулого дня. Контекст для нас абсолютно ніяк не змінюється. Це, наоборот, ще, ще більш хороший фактор для від-, для відкриття лонг-позицій. Ми можемо побачити, що всередині годинного ордерблоку є ордерблок на п'ятнадцять хвилинах. Ось ця чорна свіча знімає цей лой, і зелена її поглинає. Це ордерблок, більш уточнена зона, яку ціна зараз тестує. Давайте напишемо ордерблок п'ятнадцять хвилин. На даному етапі нам потрібно просто побачити утворення нової зони зацікавленості. Це може бути ордерблок разом з імбалансом, може бути mitigation блок, breaker блок. Неважливо, зона зацікавленості, наш сетап І ми можемо сміло входити в позицію. Звичайно, ми можемо дочекатись початку торгової сесії, наприклад, Франкфурт, Лондон, Нью-Йорк. Але навіть на Азії при утворенні хорошого сетапу, по крайній мірі на криптовалютах, я дозволяю собі входити в позиції. І саме так я робив в даному, в даній ситуації. Вже ось тут, о сьомій годині, я був за графіком. І що я для себе бачив? Я бачив, що ось цей низхідний рух знімає ліквідність, і потім він поглинається. Тобто це нова зона зацікавленості. Ордер блок. Ордер блок, який краще буде видно на п'ятнадцяти хвилинах. Ось. Чорна свіча знімає ліквідність, зелена поглинає. І що ми бачимо в ньому? Я бачу маніпуляції над лоями. Знову ж таки, бичачі знаки. Знаки, які в майбутньому дуже вірогідно приведуть в лонг. Тут відбувся злом структури. При зломі структури утворився новий ордер блок. Ось ця зона. Але я використовував в даному контексті ці раз, два, три імбаланси, тому що вони знаходяться вище, і може бути таке, що ціна протестує їх, не дійде до ордерблока і полетить вверх. Саме тому я використовував їх. Плюсом до цього, подивіться, що сформовано перед імбалансом. Рівні лої. Це пул ліквідності, який нам буде побачити цікаво, який, точніше, зняття якого нам буде цікаво побачити перед тестом цих імбалансів. І продовження висхідного руху. Тобто вже на даному етапі сетап сформований, і ми можемо розмістити наш лімітний ордер на покупку на початку цього імбалансу, стоп-лосс поставити за утворений ордер блок і take profit на зняття всієї ліквідності, яка була утворена раніше. Саме в таку позицію я і входив. Я очікував маніпуляції, яка зніме цю всю ліквідність, і рух вгору продовжиться. Ми можемо подивитися, що відбувається далі. Ціна падає вниз, бере наш лімітний ордер і рухається вверх. У нас утворилась нова зона зацікавленості. Ось цей імпульсно пробитий хай тепер mitigation блок. І при поверненні ціни до нього ми можемо відкрити повторну позицію зі стопом за цей low, який знімав ліквідність, І з точно таким, з точно такою самою ціллю. Саме таку другу позицію я також розглядав і відкривав. Давайте подивимося, що відбувається далі, як можна входити в позиції далі. Ми бачимо повільний рух, на якому, я видалю поки що цю позицію, утворюється трендова ліквідність на продаж. Нам буде цікаво побачити її зняття перед початком висхідного руху. Точно так само, як відбулося ось тут. Ціна її знімає, тестує mitigation блок, продовжує рухатись вгору. На даному етапі я не встиг зайти в позицію, так як на моєму брокері в терміналі ціна не дійшла до цієї зони. Але, на щастя, на цьому цей рейндж не закінчився. Ціна продовжила в ньому розвиватись і дала ще один перелой. Ось тут відкривалась мною друга позиція зі стоп-лосом за цей low і з нашим таргетом. Цю позицію я теж поставлю. І давайте подивимось на відпрацювання. Як ви бачите, ціна досягає наших таргетів. Дві позиції відпрацювали. І в діапазоні годинного імбалансу, який я помічав раніше, який знаходиться всередині денного імбалансу, ми отримали першу значну корекцію. Саме тому в таких точках буде актуально фіксувати частину від своєї позиції. Для того, щоб забезпечити себе, тому що тут також міг розпочатись низхідний order flow. Але і основний таргет був досягнутий. Вся ліквідність знята, імбаланси заповнені, цілі виповнені. Загалом, друзі, ось таке відео вийшло. Я не знаю, наскільки воно коротке чи довге, але, як я вважаю, все максимально детально розібрав. Навіть входи в позицію також свої розглянув, хоча це зовсім інша тема. Я надіюсь на те, що це було максимально корисно для вас, і я очікую від вас реакцію в вигляді лайків, коментарів і також ідей, пропозицій для наступних відео, що цікаво вам буде побачити в майбутньому. Всім дякую за перегляд, успіхів та удачі!